На Дубенщині у чоловіка з парковки викрали авто. Сьогодні, 19 квітня, близько першої ночі до поліції звернувся 28-річний житель селища Млинів із заявою, що зник його автомобіль марки ВАЗ 2106.
Поліцейські встановили, що орієнтовно тиждень тому власник легковика залишив його на парковці в селищі Млинів. Автомобіль був не замкнений, а ключі від запалювання знаходились у салоні.
Цього ж дня за отриманим орієнтуванням правоохоронці виявили викрадений автомобіль в іншому селі.
Під час проведення розшукових заходів та невідкладних слідчих дій близько 1:30 екіпаж сектору реагування за отриманим орієнтуванням зупинили викрадений автомобіль у селі Лішня за понад 20 кілометрів від скоєного злочину.
Зловмисником виявився раніше судимий 26-річний житель села Боремель. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Раніше судимого за майнові злочини 26-річного жителя села Боремель затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисник від надання правоохоронцям пояснень відмовився.
Згідно з Кримінальним кодексом України, зловмиснику тепер загрожує до 5 років позбавлення волі.
За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України.